Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Засновник групи Вагнера, терорист Євген Пригожин закликав колишнього ватажка бойовиків так званої Д Н Р терориста Ігоря Стрілкова-Гіркіна прибути на фронт на територію тимчасово окупованої Луганської області та вступити до лав його організації. Пригожин пообіцяв Гіркіну керівну посаду у штурмовому підрозділі, щоб перевірити правильність його позиції та використати його бойовий досвід. Пропоную йому, Стрілкову Гіркіну, прибути на територію Л Н Р для призначення на керівну посаду, згідно з його компетенцією, в один із штурмових підрозділів. Безумовно, високу посаду йому ніхто запропонувати не зможе, для цього необхідно показати свої можливості. Час переходити від слів до справи, написав Пригожин. Пригожин запросив колишнього ватажка так званої Д Н Р у свою організацію після того, як останній назвав засновника групи Вагнера карним злочинцем. Я вважаю, що заяви Пригожина свідчать про те, що людина з її бекграундом карного злочинця і прислуги не повинна допускатися в публічне поле Р Ф, щоб не демонструвати властивості його характеру, наводить у соцмережах слова Стрілкова Гіркіна Пригожин. Пізніше Ігор Стрілков-Гіркін прокоментував запрошення Пригожина у своєму телеграм-каналі. Він написав, що готовий розглянути пропозицію, але не через соцмережі, а через офіційних представників П В К «Вагнер». Поки я жодних конкретних пропозицій не отримав, можу тільки сказати, що готовий їх розглянути у вище згаданому варіанті нормальних ділових переговорів з військовими співробітниками П В К. Ні більше, ні менше, мій телефон відомий половині медіахолдингів Р Ф, і дізнатися його, думаю, складнощі для пана Пригожина та його апарату не представляє, написав Гіркін Стрілков. Колишній ватажок терористів також додав, що не готовий їхати на територію так званої Л Н Р для того, щоб вислухати пропозицію, яка може йому не підійти. Нагадаємо, двадцять четвертого січня прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков заявив, що не виключає ймовірності того, що Київ може вчинити замах на Євгена Пригожина. Запорізький колаборант Володимир Рогов заявив, що Ц Р У нібито отримало прохання від Зеленського ліквідувати голову групи Вагнера. Сам Пригожин повідомив, що йому відомо про плани його вбити. Групи Вагнера, бойовики з якої задіяні у війні проти України. Про це у коментарі журналістам у вівторок, двадцять четвертого січня, заявив речник президента Р Ф Дмитро Пєсков. Представник Кремля заявив, що інформація про можливий замах на Пригожина російській владі невідома і цим питанням мають займатися спецслужби Р Ф. Це їхній профіль. Але щодо замахів, Україна має стосунок до замахів, до вбивства Дар'ї Дугіної. Причетність київського режиму до таких замахів очевидна, тому така небезпека для наших громадян є, сказав Пєсков. Так, прес-секретар президента Р Ф прокоментував слова запорізького колаборанта Володимира Рогова про те, що президент України Володимир Зеленський нібито обговорював замах на засновника групи Вагнера Євгена Пригожина з директором Центрального розвідувального управління Ц Р У С Ш А Вільямом Бернсом під час візиту останнього до Києва минулого тижня. За словами посібника окупантів, Зеленський прямо звернувся до Бернса з проханням ліквідувати лідера бойовиків. Зі свого боку, сам Пригожин заявив, що в курсі цієї інформації. Це дуже хороша думка, згоден, що Пригожина настав час ліквідувати. У разі, якщо до мене звернуться, я безумовно сприятиму, написав засновник групи Вагнера. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.